Знаєте, є така квітка фікус бонсай. Йому треба підрізати гілки та пагони для того, щоб придати йому таку форму, як ти сам хочеш. Деякі люди, мабуть, думають, що вони фікус бонсай, якому можна придати будь-яку форму і зліпити з себе, що ти хочеш. До них так ставились батьки, і тепер вони самі так до себе ставляться. Ну, що поробиш? В сьогоднішньому відео ми поговоримо, як позбуватись хибних ідей про себе і перестати з себе ліпити те, чим ти не є. Я вам навіть дам поради, які ви, скоріш за все, ніколи не будете приміняти. Але я все одно дам ці поради, ну, тому що, по-перше, тема відео така, по-друге, люди дійсно питають, як зменшити его, як позбутись ідеального я. Сьогодні трохи дізнаєтесь, як. І вам це не сподобається. Погнали, щоб зменшувати напругу, аутоагресію, претензії до себе та взагалі поганий настрій, стан пригніченості, депресії та апатії, треба зменшувати своє его або своє ідеальне я. Для мене его та ідеальне я, хибне я – це одне й те саме. Чому треба зменшувати ідеальне я для цього? Тому що носити на собі образ ідеального – це як постійно тягати вантаж картоплі або носити на собі важкі металеві обладунки. Людина в обладунках, вона не може бути легкою, вона не може проявлятись, вона не може бути собою. Я Аня, я гарна, розумна та успішна. Мені не можна помилятись, бо я маю бути завжди ідеальною та правильною. Я хороша, класна та добра. А іноді, коли я не хороша, не класна і не добра, я вважаю, що я чмо і мене треба покарати. І всі ці люди з великим его або великим ідеальним я, вони схожі один на одного, говорять одні й ті самі речі, виглядають як армія солдатиків в металевих обладунках. Я маю бути успішною, я хочу, щоб мене всі любили та мною всі захоплювались. Якщо трохи детальніше, що таке его або ідеальне я? Це набір хибних думок про себе для того, щоб приховати правду про те, який ти є насправді. Наприклад, я як дитина народжуюсь в аду. Ну, в аду, що я маю на увазі? Наприклад, батьки в мене постійно п'ють та оруть. Тобто в мене всередині, на емоційному рівні, якісь жахастики, як тільки я народилась на цей світ, одразу жахастики. Але щоб не відчувати ці внутрішні жахастики, Щоб не відчувати те, які ми є насправді. Ми, це я маю на увазі моя сім'я. Ми будемо думати, що ми класні, правильні, добрі та хороші, та будемо це всім демонструвати. Знаєте, як іноді дітям кажуть, не розповідай ніколи нікому про те, що відбувається вдома, не винось сміття з хати. Або, наприклад, у вас з народження агресивні батьки. Ви, як дитина, звичайно, цю агресію також в себе впитуєте. І потім ця агресія також, звичайно, у вас проявляється. Але коли вона проявляється, ваша мама, наприклад, вам каже: ти що, злишся? Злитись не можна. Хороші, гарні дівчата, вони не зляться. І ви такі: хоп, я добра і хороша. Я ніколи ні на кого не злюсь. Тобто агресія, ви ж її вже впитали, вона у вас є на внутрішньому рівні. Просто думаємо ми тепер про себе інакше, тому що бути собою невигідно, бо мама наругається. І от щоб не бути в контакті з собою, а точніше зі своїми внутрішніми жахастиками, я їх так називаю, ми в цьому місці вдягаємо обладунки. Хоп, і все. Правду про себе я не відчуваю, а думаю я тепер про себе неправду і вірю в це. Якщо мама сказала, що не можна злитись, то я буду вірити в те, що я добра та хороша. А те ж там насправді, ну, то кого це хвилює, правда? І чим страшніші жахастики людина приховує, головне, що сама від себе. Ми не робимо це навмисно, ми не демонструємо якусь неправду про себе або приховуємо щось навмисно. Ми приховуємо це від самих себе. І чим більше нам треба приховати, тим більшим буде наше его або ідеальне я. Тобто люди, котрим дуже сильно треба бути ідеальними, ну, вони від себе приховують щось, ну, м'яко кажучи, не дуже. Ну, от прям якісь такі жахастики, знаєте, куди ти сам ходити не хочеш, не можеш. От ти віриш в те, що ти класний, правильний, хороший, вимагаєш від себе постійно цього. Просто для того, щоб не відчувати біль від правди. Тому що ходити в правду – ні. Бачити правду про себе – ні. Про це детально я 3 години розповідала на прямому ефірі «Ненависть до себе». Запис можна придбати в описі до цього відео. Але якщо ви не готові бачити якусь неприємну правду про себе, то купувати я не рекомендую, тому що деякі люди придбали, а стільки почуттів неприємних підіймається, що вони навіть до кінця додивитись не можуть. Тепер, розібравшись з тим, що таке его або ідеальне я, перейдемо до моїх порад. Порада номер 1. Зачекайте зменшувати своє ідеальне я. Давайте хоча б перестанемо його постійно збільшувати. Спробуйте його не демонструвати. От подарували вам айфон.
От і прекрасно, і не треба виставляти про це сторіс. От пожертвували ви власні гроші на покинутих дітей. От прекрасно, і не треба виставляти про це сторіс. Під сторіс я маю на увазі не обов'язково сторіс, а розповідати про це іншим, демонструвати це іншим. От підвищили вам зарплатню. Прекрасно, ну не треба одразу дзвонити мамі або подрузі і розповідати про це. Точніше, ну що значить не треба? Я вам не можу сказати, що вам робити, правильно? Але відео в такому форматі, що я вам начебто даю поради. І от якщо ви хочете перестати носити гігантський вантаж вашого его, від якого йдуть всі напади, аутоагресія, самокритика і претензії, ну тоді треба хоча б перестати це его годувати. А его росте від уваги. Від уваги інших росте, як на дріжджах, дрожжах. Демонстрацію ви підкріплюєте хибні ідеї про себе. Ви ще більше віддаляєтесь від себе реальної, збільшуючи свої металеві обладунки. Тобто ви демонстрацією утверджуєтесь в тому, що ви, наприклад, класна, хороша, розумна, чи що ви там демонструєте. Наведу вам приклад. У вас є чоловік. Чоловік на внутрішньому рівні такий самий, як і ви. Тут помилки ніякої не буває, в нас такі самі чоловіки на внутрішньому рівні, як і ми. Але думати так про себе, що я, як мій чоловік, не хочеться. Особливо в період сварок. Хочеться думати, що я краще, ніж мій чоловік. Я точно не така, як він, я точно краще. І от, наприклад, чоловік вам щось каже, а ви одразу пишете подрузі. От він мудак, так і сяк про мене сказав. І подруга вам відповідає: да-да, він мудак, а ти то, звісно, хороша. Я утрую зараз, але, ну, грубо кажучи, це так і є. І ось ми погодували, власне, ідеальне я, про те, що ми правильні, хороші і точно кращі, ніж наші чоловіки, а себе реальних, тих, які насправді як чоловіки, ми ще далі відсунули. Тобто ще більше віддалились від правди, що ми такі самі, як і наші чоловіки. І ось так ви поскаржились подрузі 1, 2, 3, 10, 20, 200 разів, а на 201 вам захотілося з ним розлучитись. Ну, бо ви ж краще за нього, а він поганець. А ви ще потім з цією короною, яка наросла від розмов з подругою, спробуйте знайти іншого чоловіка. Вони ж потім здаються, що всі не такі, всі мені не підходять. Тобто перший момент – поменше демонструвати своє ідеальне я, хибні оці ідеї про себе, я класна, хороша, я розумна, успішна і так далі. По-друге, поменше скаржитись, в принципі, людям на інших людей. Тому що нас в інших тригерить те, що є в нас самих. А коли ми з цим бути не хочемо, нам, знаєте, так боляче від того, що я така сама, як мій чоловік, так боляче від того, що в мені також є агресія, як в ньому. І тим, що я подзвонила подрузі, поскаржилась на чоловіка, я ще більше впевнилась в тому, що я ніяка не агресивна, я точно не така, як мій чоловік, я точно краще, і віддалилась від свого реального я. Тому вообще скаржитись комусь на когось от, не рекомендую абсолютно. Друга порада. Якщо не виходить не демонструвати ідеальне я. Ну, наприклад, ви з дитинства займались спортом і у вас гарне підтягнуте тіло. І люди, як бджоли на мед, злітаються на вас, щоб сказати, повідомити вам про це. Ви така гарна, ви така прекрасна, у вас таке тіло. Ну, спробуйте хоча би іноді не брати це собі. Ідеальне я, воно від реального відрізняється тим, що воно все хаває, хапає, хаває. Люди вам кажуть, наприклад, щоб сподобатись вам. А ідеальне я все хаває. Да-да-да, це я така класна. Наприклад, люди вами захоплюються, щоб мати певну владу над вами, щоб ви продовжували давати їм свої ресурси. А ваше ідеальне я знову все хаває. Да-да-да, це я така класна. Про ресурси я наведу приклад. Наприклад, вашого колеги-чоловіка проблеми з дружиною, він себе вдома відчуває як поюзана ганчірка, а не чоловіком. Він приходить на роботу, і ви поруч з ним вся така гарна, легка, добра, доглянута, без вимог до нього. Не те, що дружина. І йому подобається те, що ви даєте йому свої ресурси. Ви задовільняєте його естетичну потребу, ви задовільняєте його чоловічу потребу. Поруч з вами він починає відчувати себе приємно. Не так, як він відчуває себе зазвичай. І от він вас нахвалює. Оленка, ви сьогодні така витончена, ви сьогодні так гарно виглядаєте. По суті, люди нахвалюванням кажуть: мені приємно від того, яка ти. Продовжуй бути такою і надалі, щоб мені і надалі було від тебе приємно. А ваше ідеальне я не бачить, що його юзають, а навпаки радіє, хаває це. Да-да-да, це я така прекрасна. Тобто, по суті, від юзання має бути огидно. Ну, тобто, коли люди, розумієте, отак прям: ой, ви сьогодні так прекрасно виглядаєте. Знаєте, начебто вони зараз вас з'їдять за те, що вони так вас нахвалили. Нам має бути від цього страшно.
Я про це писала в своєму телеграм-каналі. Якщо вам цікаво читати подібні публікації, то підпишіться, посилання буде в описі до цього відео. Має бути страшно, що ми, як жінки або як чоловіки, неважливо, роздаємо себе іншим. Розумієте, людям погано, і вони хочуть приємних відчуттів. І тому вони хочуть, щоб хтось задовольняв їх естетичні потреби, їх чоловічі потреби, їх взагалі будь-які потреби. Тобто, щоб їм було приємно. А наше ідеальне я від того, що нас юзають, дає нам приємні відчуття. Спробуйте хоч один раз сказати такому колезі, наприклад. Слухай, те, що ти мені це говориш на роботі, це якось не дуже доречно. Ще й враховуючи, що в тебе є дружина. Ви побачите, як він засмутиться або розізлиться, бо в нього не вийшло отримати владу над вами. Він же не цього хотів. Він же хотів, щоб ви сказали: дякую, мені так приємно, ти так підняв мені настрій. Тож, якщо він засмутиться або розізлиться, то його ідея була не в тому, щоб сказати вам комплімент або підняти ваш настрій. Його ідея була в чомусь іншому. А коли ви йому цього у відповідь не дали, то ось, будь ласка, сум або злість. Ось такі аспекти я описую в своєму телеграм-каналі. Нічого приємного я там не пишу, тож знову, якщо не хочете, щоб у вас якісь негативні емоції підіймались, ну тоді не підписуйтесь. Третя порада. Спробуйте не віддавати іншим причину своїх почуттів. От, наприклад, ви розізлились на свого чоловіка, але злитись вам не подобається, бо це не відповідає вашому образу себе. Ви в своїй голові добра та хороша. Як мені одна клієнтка сказала, як я можу злитись, якщо я хороша? Так ось, ми для того, щоб продовжувати вірити в своє це хибне я, причину тих негативних емоцій, котрі цьому хибному я не відповідають, віддаємо іншим. Я розізлилась не тому, що я зла, а тому, що вони мене довели. Я розізлилась не тому, що я зла, а тому, що він мене не слухає. Я дратуюсь не тому, що я зла, а тому, що вони тупі. І виходить, що я добра та хороша, а якщо я злюсь, ну то це через когось. Оці какашки в мені, це насправді їх какашки. Причина цих какашек в цих людях. Я добра, класна, хороша та прекрасна, а причина моїх какашек та отрижок <laughs> в інших людях. Ну це реально, це прям лайфхак. Знаєте, от хочеш залишатись ідеальним, от просто проєцюй причину тих емоцій, котрі тобі не підходять, в інших людей і все. От просто проєцюй причину Своєї ненависті, злості, роздратування, суму, образ. От просто в інших людей це все запіхни і все. І ти залишаєшся доброю, хорошою, ідеальною, ну а вони вонючки. Ні. Причина моїх емоцій, причина моїх почуттів, вона в мені. В мені і тільки в мені. Подобається це моєму хибному я, не подобається це моєму хибному я. Моєму особисто не подобається, особливо коли в мені багато агресії. От просто от іноді я така: Аня, ну, будь ласка, ну присвой же причину цієї агресії собі. Ні, це він винен. Ні, це він винен, що я злюсь. От якби він так не сказав, то я би тоді не злилась. Ну і якщо, звичайно, бачити себе завжди хорошою, доброю, правильною, а причину всього, так скажемо, поганого віддавати іншим, то ніякого контакту з ніяким реальним я ніколи не буде. Ніяк тоді ідеальне я не зменшити. Четверту пораду я залишила в своєму телеграм-каналі, щоб не розтягувати сильно. А на цьому я поки прощаюсь з вами. До наступного відео.